Ми відкриваємо цей сезон та одразу проти чинного чемпіона України, найтитулованішого клубу київського «Динамо». Це серйозний початок, тож давайте дивитися, як все було в цей день. Погнали!
А ви найкращі вболівальники. Всім велике спасибі. Слава Україні!
Позаду насичені літні збори в режимі нон-стоп, щоденні тренування, спаринги, а також робота над собою. Команда провела декілька контрольних спарингів, з яких отримала переважну кількість перемог. Звісно, головні виклики ще попереду, адже сезон тільки починається. Але те, як пройшли ці тижні для нашої команди, безумовно додають впевненості червоно-чорним. Для нашої команди це буде перша гра в цьому сезоні, а от для київського «Динамо» – третій поєдинок. Майже 2 тижні тому кияни стартували в третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів, зігравши проти малтійського «Хамруну». Для одного з тренерів нашої команди Олега Вікторовича Герасим'юка цей поєдинок має символічне значення. Колись він сам виходив на поле у футболці київського «Динамо». Та ті роки припали на часи, коли клуб задавав тон в українському футболі, і потрапити в такий колектив було справжнім викликом для будь-якого молодого футболіста.
На той час я перебував у складі Луцької Волині і, в принципі, потужно пройшовши збори з першою командою, я дебютував тоді ще у вищій лізі чемпіонату України.
Як пам'ятаю, мій дебют також був непоганий. Ми виграли Таврію 1-0, я вийшов на заміну, заробив штрафний, з якого ми забили. В другому матчі я вийшов на заміну з командою Маріуполем, тоді в них досить такий потужний склад був, забив 2 голи. Ми цю гру 3-2 виграли, і після того з'явився варіант з продовженням кар'єри у київському «Динамо».
Ви зіграли декілька матчів за основну команду «Динамо» в чемпіонаті України. Якщо озирнутись назад, чому, на вашу думку, не вдалося закріпитися і досягнути більшого в синьо-білій футболці?
Ну, на той час, як ви знаєте, було дуже складно в такому віці попасти в такий клуб і відразу, скажімо, проявити себе. І це, напевно, першу ключову роль зіграла це ментальність, тому що я, напевно, десь не був готовий. Тому що не так давно я дивився на цих гравців по телевізору, які здобували досить такі гучні перемоги в Лізі чемпіонів. А через короткий період часу я вже з ними знаходився в тренувальному таборі. Кубок УЄФА був. Якщо не помиляюсь, 1/16 стадія, попали на Вільяреал іспанський і першу гру приймали вдома в Києві. І в нас заїзд, в принципі, як всі команди готуються, ми на базі, ми їдемо на гру і знову ж таки конкуренція шалена, кількість обмежена в заявці, тоді ще була менша, зараз 23, тоді була 18. І в мене закрадались такі думки, чи взагалі брати речі для того, щоб готуватись до гри. Я думаю, ну куди? В мене Олег Гусєв, в мене Георгій Пєєв, конкуренція, куди мені 17 років, ну шансів взагалі немає. І думаю, чому я буду там сумка велика з собою таскати, не візьму речі, приїду, скажуть, що я не попав в заявку, і спокійненько після гри піду там чи під час гри на трибунку, чи після гри з друзями гуляти. В останній момент щось підсказало, що краще взяти, бо ж нова екіпіровка, багато, хочеться ще її показати друзям. І приїжджаючи на стадіон, я бачу свою футболку своїм прізвищем, і тоді мене аж, так скажем, мурашки по тілу пройшли від того, що я справді не очікував, що я можу взагалі в той час і попасти в заявку з такими конкурентами. І тому такі, скажімо, відбувались історії. І після того, коли об'явили склад, підійшов один із тренерів і сказав, щоб ти розумів, що це не аванс, це справді може бути так, що ти вийдеш і потрібно буде допомогти. І тому трішечки, скажімо, я десь от справді не був готовий. І от один із епізодів таких, що я, напевно, і не закріпився в складі. Не було, напевно, в той час тієї людини, яка могла би підсказати, десь направити. І так вже коли пройшов час, і один із гравців на той час київського «Динамо» Максим Шацьких, з яким я після того ще грав в складі двох команд, це і в «Арсеналі», і в «Говерлі». І ми провели в Ужгороді Півтора роки прожили в одній кімнаті, і він мені після того, як пройшло трішки часу, каже, де ти був раніше? Якби ти, каже, звернувся, і ми зрозуміли, що ти нормальний і наш правильний хлопець, звернувся би до нас, до старших хлопців, ми б до себе підтягнули, і в тебе взагалі би проблем з адаптацією, і я впевнений, що ти би реалізував себе зовсім по-іншому. І тому це також дуже важливо, щоб колектив правильно сприйняв, але знову ж таки повторюсь, що десь я сам ментально не був готовий, тому що, напевно, в деякій мірі авторитет тих гравців, біля яких я знаходився, десь трішечки мене сковував.
Зараз чи підтримуєте ви зв'язок з кимось з тих часів?
Ну, звичайно, і назвав прізвище Максима Шацьких. Я спілкуюся і дуже добре спілкуюся до цього часу з ним. Це дійсно класна, порядна людина, і він є хорошим другом, і щирим, справедливим.
Хто з тодішніх футболістів справив на вас найбільше враження як професіонал і як особистість?
Не називаючи, можна, ну там справді на той час були досить потужні гравці високого рівня. Не бачу змісту когось відокремлювати, просто можна перерахувати навіть на моїй позиції, з ким я конкурував. Це був Олег Гусєв, Георгій Пєєв, ну, знову ж таки, там, Діого Рінкон, Флоріан Чернат. Ну, досить потужний склад, досить потужні гравці, і там кожен гравець є особистістю.
Ви також багато виступали за «Динамо-2». Що можете розповісти про цей період та яку роль він відіграв у вашому розвитку?
Ну, напевно, в більшості це ігрова практика, тому що в мене був чинний контракт, але я завжди в той час проявляв ініціативу, коли з'являлась можливість іти грати в вищій лізі, їздив по орендам, але коли потрібно було, то, звичайно, отримував ігрову практику в «Динамо-2».
Наскільки складним для вас був перехід з кар'єри футболіста до тренерської роботи і чи довго доводилося, скажімо так, вбивати в собі гравця?
Ну, насправді, напевно, це для всіх гравців непростий період, тому що складно, це, ну, скажімо, зовсім інше життя, хоч ти і займаєшся надалі улюбленою справою, але коли ти гравець, ти відповідаєш індивідуально тільки за свої дії, а коли ти вже тренер, ти відповідаєш в загальному за всю команду, за весь колектив. Непростий період, тому що я закінчив, можна сказати, рано і не планував, але так склались обставини, прийшлось закінчити свою професійну кар'єру. Але, знову ж таки, пройшов деякий період часу і Я вже десь себе готував на тренерську роботу і, слава Богу, що на даний момент є така можливість проявляти себе в тренерській діяльності.
Як проходило навчання на тренера?
Ну, паралельно, коли я вже був діючим гравцем, коли ще був діючим гравцем професійним, я вже навчався і завдяки минулому моєму тренеру Бакалову Юрію Михайловичу я з ним порадився. Він мені сказав, якщо є така можливість, обов'язково паралельно йди поєднуй, вчись на тренера, а там час покаже. І щиро вдячний йому за те, що справді ця була порада досить корисною, і я вже себе готував з тих часів, що в майбутньому я буду тренером.
Хто є вашим орієнтиром в тренерській професії, можливо, є наставник або відомі тренери, які вас надихають?
Ну, скажімо, конкретно такого кумира немає. Десь з кожного потрішечки, можливо, хтось краще є, який будує позиційні атаки більш потужно, хтось оборону позиційну і в перехідних фазах використовує швидкі атаки, хтось гарно справляється в тому, щоб створювати мікроклімат хороший в команді. І тому саме основне і важливе, я рахую, щоб розуміти, для чого ти це робиш, і правильно донести інформацію, а там все інша справа в деталях.
З січня 2024 року ви почали працювати асистентом Олега Миколайовича Шандрука. Як ви отримали це запрошення? Чи довго думали погоджуватись на цю пропозицію?
З'явилась можливість, до цього часу ми вже давно дружили, спілкувались з Олегом Миколайовичем. В принципі, грали разом в двох командах, це було в Арсеналі і в Луцькій Волині, товаришували. І так що випала така можливість, запропонував, і я точно довго не думав і відразу погодився.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс 96, Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій. Звісно, ми готувалися до початку чемпіонату, і вчора на нашому стадіоні тривали довгі репетиції спеціального заходу, який подарував вам справжню атмосферу свята.
Всі в очікуванні цього матчу. Сьогодні буде понад 5 тисяч вболівальників, тож я впевнена, що наша команда відчує вашу шалену підтримку. Цей сезон наша команда обрала нового капітана, та ним став Ігор Харатін.
В першу чергу це відповідальність і велика честь бути капітаном такої команди. Буду з гордістю носити капітанську пов'язку і відповідати цьому новому, новому рівню.
Сьогодні розпочався новий сезон. Ти як капітан, як можеш описати ту атмосферу, яка відбувається просто зараз в команді?
Я рахую, позитивна атмосфера панує в команді, провели добре підготовчий період, тому подивимося і надіємося на позитивний результат і хорошу гру.
Справа Андрій Тимур Цекла, рідний брат загиблого героя Володимира.
Попереду жахи шляхи! Попереду жахи шляхи! А в чоботях мозоляки! А в чоботях мозоляки! А мені то все байдуже! А мені то все байдуже! Біля мене справжній друже! Біля мене друже, тож мені байдуже! А як доля припече, поруч другове плече! Голод, холод, спека, мряка! Голод, холод, спека, мряка! Оборона чи атака! Оборона чи атака! А мені то все байдуже! А мені то все байдуже! Біля мене справжній друже! Біля мене друже, тож мені байдуже! А як доля припече, поруч другове плече! Вороги вже недалеко! Вороги вже недалеко! Гострі шаблі та багнети! Гострі шаблі та багнети! А мені то все байдуже! А мені то все байдуже! Біля мене справжній друже! Біля мене друже, тож мені байдуже! А як доля припече, поруч другове плече! А ворожа клята куля! А ворожа клята куля! Серце глибоко пірнула! Серце глибоко пірнула! А мені то все байдуже! А мені то все байдуже! Біля мене справжній друже! Біля мене друже, тож мені байдуже! А як доля припече, поруч другове плече! Мамо рідна Україна! Мамо рідна Україна! Поцілуй, благаю сина! Поцілуй, благаю сина! А мені то не байдуже! А мені то не байдуже! Прощавай, не плач, мій друже! Біля мене, друже, тож мені байдуже! А як доля припече, поруч другове плече! Слава Україні! Слава! Україна! Понад усе!
На цьому поєдинку також ми організували для вас фан-зону, де були цікаві інтерактиви, фудкорт, а також наші вболівальники змогли переглянути сам поєдинок.
Точно для мене Верес рідна команда стала. Рівне – друга домівка, тому що я сам зі Львова, але Рівне для мене це мій другий дім. А ви найкращі вболівальники. Всім велике спасибі. Слава Україні! Ну, звичайно, відчуваю такі ностальгічні моменти, тому багато років віддав Вересу, таке десь і сльоза накаплюється на лице, але то нічого. Все проходить і будемо рухатись до якихось нових вершин, і будемо десь по житті далі рухатись вперед.
Ти був капітаном, голкіпером, серцем команди. Що найбільше цінував в цьому колективі?
Насправді цінував кожен момент, неважливо, капітан, я не капітан, ну, я завжди цінував цю команду і це місце.
Хочемо поцікавитись, як ти далі розглядаєш продовження своєї кар'єри.
Ну, на днях зараз все має вирішитись, і може буде такий момент, що я залишусь у Львові, в себе в місті, десь будемо в якійсь команді працювати, якщо все буде добре.
Вболівай за наших, стеж за
Що б ти хотів сказати нашим вболівальникам, які тебе підтримували?
Велике вам спасибі абсолютно всім, і ті, хто підтримував, і хто критикував, бо були різні моменти. Але велике вам спасибі, дякую, це важливо. І хочу попросити продовжувати підтримувати свою команду, незважаючи, чи це є перемоги, чи поразки, бо у вас вона одна команда і сама класна в Україні.
Ну що, друзі, перший матч сезону завершений. Дякуємо, що вас було так багато. Дякуємо за вашу підтримку.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I don't believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.